Друзі, колеги, всім моє вітання. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні таке відео. Не дуже довго, довге відео мого безмежного обурення і я вже не знаю, як це назвати. Коротше, по суті, потекла в мене водяна помпа від старості. Е, рішив замінити ремкомплект в інтернеті. Зробив замовлення. Сьогодні, до речі, у нас субота, яке там сьогодні вересня, не знаю, шістнадцяте, здається. Е, рішив зробити замовлення. В інтернеті знайшов ремкомплект. Зробив замовлення. Зробив замовлення у вівторок, відправили в середу. Е, Все швидко працівники сайту зв'язалися, оформили замовлення, сказали, відправимо на слідуючий день, тобто в середу, то есть тут все якби добре. Отже, вчора, п'ятнадцяте вересня, прийшла посилка на нову пошту, я не мав змоги поїхати забрати. Зазвичай я все, що замовляю, забираю сам, тому як перевіряю всі посилки на новій пошті, лише тоді роблю оплату, якщо мене все влаштовує. Вчора в мене не було змоги поїхати самостійно на нову пошту. Пішов племінник, забрав посилку, приніс. І сьогодні я е, з піднятим духом, думаю, зараз проведу заміну ремкомплекту помпи, зроблю трактор і буду працювати далі. Ну, не тут то було, друзі. Прийшов такий ремкомплект. Бачите, да? Штопорне кільце, усадка на крильчатку, фібра, два підшипники, вал і шпонка. Дивимося далі, друзі. Вал. Посадочне місце шківа, шпонка, все. Тут питань немає. Різьба, гровер, шайба, гайка, тут все якби добре. Інша сторона, друзі, тут де сідає на підшипник в самій помпі водяній. Спостерігаємо. Валік. Нема нічого. Ні фаски, ні проточки під шпонку, ні отвора з нарізаною різьбою для того, аби фіксувати крильчатку гвинтом з шайбою. Тобто взагалі нічого. Суцільний валік, отакий собі сточений, незрозуміло <clears throat> з якого металу, з чого. Отакий круглячок обичний взятий.
І проточений. Крильчатка, друзі. Металева крильчатка, подивіться на стан крильчатки. Таке враження, що ця крильчатка вже стояла на помпі. Дивіться. Бачите? І вона відлущується, її з'їла корозія. Її просто пофарбували, шліфанули. Дивимося на саму крильчатку. Що в нас в крильчатці? Аналогічно. Ні знятої фаски посадочної на вал, ні зробленої виточки під шпонку, нічого абсолютно немає. Яким чином садити цю крильчатку на вал? Чим її фіксувати? З іншої сторони, ось, бачите, нарізана різьба. Куди воно? До чого воно? Як на цей вал посадити цю крильчатку? Мало того, що нічого не зроблено, під, ні під шпонку, ні посадочного місця, нічого, так цей вал, він не заходить ще в цю крильчатку по діаметру. Ось так, друзі. Я не знаю, від чого ця крильчатка і що це за вал. Де замовляв? Зараз я вам все покажу, розкажу. Ось сайт, де я замовляв дані запчастини. Бачите всі, да? Сьогодні я намагався з ними зв'язатися. Безрезультатно. На дзвінки ніхто не відповідав. Зворотнього зв'язку не було. Записав відеозвернення, послав на Viber. Нуль реакції взагалі. Е, вартість даного ремкомплекта п'ятсот сорок гривень, плюс нова пошта здерла сто тридцять чотири гривні за доставку о, отакої дрібниці. Отак, друзі. Хто виробник? Постачальник ем те зет ін ю а, розповсюджувач. Виробник дорожня карта. І тепер постає питання. Всі кричать, підтримуйте нашого українського виробника. Та питань немає, друзі. Хто проти? Кого підтримувати? Скажіть мені, будь ласка. Подивіться на якість оцих запчастин. Я проплатив кошти. За що? Я розібрав е, трактор, вивів його з, е, так би мовити, вирвав з роботи, щоб е, на протязі максимум годинки провести заміну звичайно ремкомплекта водяного насоса і почати працювати далі. Тепер що мені робити? Поясніть, будь ласка. Працівники ем те зет ін ю а.
Я ж не розрахувався з вами купюрами, на яких роздруковано тільки на одній стороні, а інша сторона біла, не надрукована. Я розрахувався з вами коштами, які ходять, які є в обігу. Що ви присилаєте, шановні? Реагуйте, будь ласка, на це. Чому ви не берете слухавку? Чому ноль реакції на моє відеозвернення до вас? Як вирішувати це питання? Воно мені нахер не впало, оце лайно, грубо кажучи. Не грубо даже, а м'яко, я так скажу. За що я заплатив? Щоб воно валялося? Куди його втулити, як його скласти? Так що, друзі, контакти постачальників, розповсюджувачів, виробник, ще раз повторюся, дорожня карта. Робіть висновки. Хочу попросити вас максимального репосту даному відео, максимальну кількість вподобайок, щоб якомога більше людей побачили цей відеоролик, щоб він зайшов в тренди Ютубу, щоб більше ніхто не натикався на таких недобросовісних розповсюджувачів запчастин і щоб знали, хто є виробником даних запчастин. Отак, друзі, так що велике прохання, колеги, МТЗоводи та і всі, хто працює на техніці, будь ласка, протисніть вподобайку, максимальний репост, максимальне поширення даного відеоролика, щоб якомога більше наших колег застерегти від отакого. Тому, друзі, так, такий відеоролик. Продовження буде. Я буду телефонувати, телефонувати і телефонувати до тих пір, поки не візьмуть слухавку. Буду вирішувати це питання. Я буду відправляти нахрен оце, оце це гімно їм буду відправляти назад і буду вимагати повернення коштів у повному обсязі. В повному. Навіть відшкодування за те, що я заплатив за доставку цього гімна. Отак, друзі. Тобі ж, оце ось до все обійшлося мені в шістсот сімдесят чотири гривні. Все, друзі, дякую всім за увагу. Всім мирного, спокійного вечора. На все добре. Сподіваюся на вашу підтримку. Все буде Україна.